Як працює маркетплейс Фонду енергоефективності? Кожне об'єднання співвласників стикається з проблемою пошуку надійних підрядників у своєму місті, коли планує взяти участь у програмах Фонду енергоефективності. Допомогти правлінню ОСББ у цьому питанні покликаний спеціальний онлайн-майданчик – маркетплейс. Навіщо був створений маркетплейс?
Маркетплейс взагалі був створений для того, щоб ОСББ було легко знайти собі підрядників або виконавців робіт на різних їх етапах. Це як мережа Facebook, тільки вона ще така маленька, локальна, про неї мало хто знає, і це для певного середовища людей.
Чим маркетплейс може бути корисний ОСББ?
На платформі можна зробити оголошення про те, що ОСББ хоче модернізуватися, їй потрібно фахівця. І тоді їх же ж будуть шукати фахівці, які працюють в цьому районі. На маркетплейсі також вони можуть знайти виконавців робіт, аудиторів, проектувальників, підрядників, технічний нагляд, виробники матеріалів, яких теж ОСББ може напряму купувати матеріали. Тому оці всі фахівці можуть реєструватися в маркетплейсі в своїх розділах, так само як і ОСББ. І вони там є зареєстровані, не всі, правда, але ті, хто зацікавлені в цій програмі, вони там реєструються без проблем. І ОСББ їх можна знайти по такому самому ідентифікатору області чи регіону.
Як ОСББ зареєструватись на маркетплейс?
Реєстрація дуже проста. У всіх ОСББ є електронні ключі кваліфікаційні. Чого я кажу усі? Тому що вже більше ніж 90% будинків подають податкові звітності в податкову за допомогою цього кваліфікаційного ключа юридичної особи. І з цим самим ключом ви заходите на сайт маркетплейсу. Перше є ссылка реєстрації, на яку ви реєструєте за допомогою Дії. І далі сама платформа шукає вас в списку в ЄДР і підтягує ваше ОСББ. Ви просто верифікуєте, чи ви тим ОСББ реєструєтесь, чи не тим. І все. Реєстрація дуже проста.
Чи може фізична особа зареєструватись на маркетплейс?
Фізичні особи теж можуть зайти і зареєструватися таким самим кваліфікаційним ключом, щоб допомогти, там, наприклад, голові перевіряти ті самі оголошення, на що відповів голові підрядник чи аудитор.
Чи представлені на маркетплейс підрядники, які відповідають вимогам Фонду енергоефективності?
Наразі всі охочі. Фонд буде час від часу перевіряти цей маркетплейс саме на тих, чи вони відповідають, чи не відповідають, але це буде з часом, коли вже він буде там розвинений.
Як перевірити підрядника на відповідність вимогам Фонду енергоефективності?
У нас на сайті є маленька простенька анкета, де просто треба галочками проставити, чи він відповідає певні ті чи інші критерії. ОСББ дає цю анкету підряднику, її можна заповнити за 15 хвилин і надати потім до фонду. Ми перевіряємо протягом одного дня, даємо відповідь, чи відповідає критеріям, чи не відповідає. Поки що система саме така.
Отже, маркетплейс – це новий інструмент для ОСББ, який дозволяє знайти надійних партнерів для участі у програмах Фонду енергоефективності. Детальну ж інформацію про відновлення пошкодженої внаслідок бойових дій нерухомості шукайте на сайті Rehouse.ua.